Що там?
Наливай.
Вавка чи що? <laughs> Може в мене вавка тут? А о, чуєш? А оце двохлітрушечка.
Ні, це нам з Васильовичем, блядь, щоб нормально спалося. Сюди око своє даже не ложи.
Короче, нахуй мені ваше око. Давайте, ребята, по п'ятдесят і я додому.
Отпливай.
Ти ще тут?
Давай. Ви бачите, оце, блядь, до чого довели, нахуй, що п'єм.
Хто?
Хто це зробив?
Женько, це ти?
Ой, фу, бля. Я ж не алкоголік. <laughs>
Ти чо, охуєв нахуй, чувак?
Да не зайоб, чуєш, да я зап'ю, нахуй.
Що не зайобуй? Да нахуй воно мені надо твої соплі там, блядь.
Да я зап'ю. Що ти базариш, чуєш?
Воду он бери чашку, є чашка, ти чо, охуєв?
Соплі. Соплі. Не зайобано.
Що не зайобуй? Я собі налив, возьми чашку і налий собі, блядь, води і запивай.
І щас тобі йобне на неї.
Ти чо, охуєв нахуй? Постав там, де взяв, йобнеш ти, блядь. Сейчас вийдеш через окно нахуй. Если двері, если дверима не соизволиш, нахуй, нормально виходить. Так не поступай, нахуй, сука, як дебіла кусок, нахуй, йобана в рот, хватай.
Здоров'я, здоров'я не хватить, нахуй.
Хватаєш, нахуй. На тебе хватить, блядь, на таких двох, як ще ти хватить.
Оце бутилочку побачив.
Довийобуйся, що побачиш. Скільки можна вже кров пить, нахуй.
Апокаліпсис, ребята, почався. Після другої, хочу замітити, почався апокаліпсис.
На.
Давай, двадцять дві секунди, щоб сібатися, нахуй.
Дивися,
Нехуй тобі тут робити, нахуй. Давай в Октябрьський будеш варнякать. Тут варнякать нехуй.
сопляк.
Тут варнякать нехуй.
І тобі оце похуй, да, що я оце пойду нахуй, мене там хтось поб'є, може там.
Конечно, похуй, я ще поміг би, йобана в рот.
Хай хоч сраку знасилують.
Хай хоч виїбуть, мені похуй.
Буду собиратися.
Можу за бутилку пива провести. Щоб ти не переживав.
А оце, оце, мого брата, друг. І мене за бутилку пива можуть провести додому. Представляєте чи ні? Фу, блядь, гнидота.
Не пукай, сопля. Пукаєш тут, блядь.
А оце мого брата сестра.
От дебіл, блядь.
А оце мого брата сестра йде додому.
Ні, він не дирявий, він протертий. Протертий. Потертий.
Опять скрипит потертое дно.
Після оцього шкафа чувак іде додому.
Оце от. Ви, ви представляєте, на, на які я жертви йду? Приходжу до алкоголіків. До конкретних. <laughs>
Ти двері в свою спальню відкрив.
А яку, яку ти хуя ходиш до, до конкретних?
Ти в свою спальню двері відкрив, Василь.
Заходь додому, чи чого ти?
В свою спальню відкрив двері. Це він спальню показав. Це показав спальню, блядь. Потертая сопля.
Максюшик, та сідло не скрипить.
Там уже протерто.
Так що, хай Шура тебе проведе, чи що?
На, пойди підмий його.
Хай Шура т- проведе тебе, ні?
Нехай не проводиться, що гониш?
Нічого не станеться з тобою.
Ні, конечно. За мною?
Да.
А если бы...
Ребята, я не боюсь вообще в жизни нікого і не боявся. Так що, якщо хочете, може це... Можете просто під під'їзд, понял?
Так під під'їзд, Шура.
Щоб, щоб побачили, що ви за мною виходите.
Шура, проведи під під'їзд його.
Щоб на следующий раз, ну понял, щоб бачили, не понял, що ти за...
Не, я щас, я ще перезвоню, хай встречают, скажу.
Тоді, тоді пока, ребята. Ну понял.
Тоді пока. Давай.
Гроші є?
Пока. Идем, чи що?
Отак тобі свої наказують, бачиш?
Ні, так понял, це можна е, сказати, даже нехуй казати. Нехуй казати. Потому що не понял.
Пиздец. Ну лучше не базарь.
Пустий нахуй. Ти, блядь, держиш, блядь.
Ты чё, сука, блядь? Ну я только слюнявый там нихуя, блядь. Щоб нормально все було, блядь, щоб не нервничав.
А це ще, блядь, чи ж ти оператор, оператор. Хоче показати на камеру, що він, короче, дуже сильний.
Давай, глотнув, нахуй, отплив, нахуй. Що ти, блядь, розсацькуєш там?
Ти будеш мене проводити на до під'їзду чи ні?
Соплі тягаєш? Нет, конечно.
Невестам тебе покажу, заебал, идем.
Я нормально все.
Апокаліпсиса не буде сьогодні.
Все, пока.
До утра.
Чуєш, такого, пожалуйста, мені ось цього неадеквата покажи. Приведи на роботу. Потому що я буду переживати дуже сильно.
Давай отсюда топи уже нахуй.
На роботу, що завтра було.
Давай топи.
Давай топи уже.
Скільки вже? Двері закрий зараз. Це була.